Вулиця Уютна у середмісті Полтави – одна з тих, які входять до першої черги перейменування топонімів. Неподалік мешкає Леонід Біленко.
Українці повинні бути українцями. І всі ці уютні, і всі ці русизми, які у нас в Полтаві тут розцвіли махровим світом, давним-давно слід їх перейменувати. Я за те, щоб перейменовувати всі імперські мітки в місті Полтаві. Є ось вулиця Тімірязєва, я йду Горького, Ватутіна пам'ятник, Зигіна. Що в нас мало великих видатних людей, іменами яких можна було увічнити вулиці Полтави.
Питання про перейменування першої черги топонімів у громаді мали розглянути 22 лютого на сесії міської ради, однак засідання не відбулося.
Кількість зареєстрованих депутатів не дозволяє розпочати пленарне засідання 23-ї сесії.
Питання про нові назви топонімів винесли на розгляд депутатів уперше, хоч опитування жителів громади завершили за 2 місяці до цього. Йшлося про зміну 71 назви, які містять орфографічні помилки, русизми або названі на честь топонімів із країн-учасниць Організації договору про колективну безпеку, зокрема Росії чи Білорусі. Наприклад, назви вулиць Опитна та Уютна мали би перекласти на українські відповідники «Дослідна» та «Затишна». Провулок Бумажний буде називатися Полтавський Яр, а Московський стане Підмонастирським. Назву вулиці Нечуї Левицького упорядкують згідно із правописом Івана Нечуя Левицького.
Якщо воно буде відповідати правилам українського правопису, то позитивно, це класик української літератури, він достойний, щоб його ім'ям називалася не одна вулиця в Полтаві. І ми мріємо, щоб нашу вулицю Халтуріна скоріш перейменували на ім'я якогось достойного людини для України.
Я читала, що голосують по поводу, там, якщо Пушкіна вулиця, там все, а уютна чого. Поки що не ті проблеми зараз у нас. Займаються такими справами, які в війну. Вони людям не потрібні навіть.
Я тут живу хоть и с 63-го года, он всю дорогу <laughs> был бумажный. По-моему, он не играет никакой такой большой роли. По-моему, ни российских, ни этих, никаких он, по-моему, не рекламирует. Пустите деньги на что-то хорошее, детям, детсадки, все такое.
Грошей на процес перейменування вулиці з бюджету громади нині не витрачають, каже депутатка міської ради Юлія Городчаніна.
Після затвердження всіх змін, геонімів, топонімів, то важливо буде змінити таблички, але наразі поки що немає суми, виділеної на ці речі. Що стосується приватних осіб, зміни внесуться в документи тільки у випадку, якщо ви вчиняєте якісь юридичні дії з цим майном, тобто продаєте, хтось вступає в спадщину, ну будь-які ось такі моменти, і тоді вже, коли буде реєструватися ця дія, буде записана нова вулиця в тих нових документах. Тобто наразі іти всім Міняти прописки, міняти технічні паспорти, за це платити кошти не потрібно.
Нагадаю, питання щодо перейменування вулиць у Полтавській міськраді розглядають від червня 2022-го, а за 2 місяці від охочих почали приймати пропозиції щодо зміни назв першої черги. Онлайн-голосування на платформі «Едем» тривало до 15 грудня. Загалом же у громаді мають змінити близько 5 сотень топонімів у 5 етапів. Лілія Пархоменко, Павло Лопатюк та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.